Партнер передачі фірма «Кардинал». Карнизи вашого стилю.
Дивіться у новому випуску програми «Екстра-футзал». Збірна України втрачає перемогу в Угорщині, але в підсумку двоматчевої дуелі здобуває путівку на чемпіонат Європи. Другий тур Екстра-ліги. У західному дербі «Енергія» сильніша за «Ураган». У східному все вирішив єдиний гол Артема Рося у ворота колишньої команди. Чемпіон України вдруге поспіль поділив очки, цього разу вдома з «Кардиналом». Єнакієвець тріумфує на турнірі «Donbаss Open Cup дві тисячі тринадцять. І на завершення програми п'ятірка кращих голів другого туру. Збірна України хоч і поступилася команді Угорщини у матчі відповіді плей-офф Євро дві тисячі чотирнадцять, але завдяки більшій кількості забитих виїзних м'ячів вийшла до фінальної частини континентальної першості. Уже на третій хвилині повторного матчу підопічні Євгена Рибкіна пропустили м'яч у власні ворота. Після розіграшу кутового Іваняк не встиг зреагувати на дальній удар Ловаша. один нуль. Українці з допомогою пресингу перехопили ініціативу і стали періодично загрожувати воротам суперника. На восьмій хвилині м'яч після удару білоцерківця рикошетом від ноги захисника влетів у ворота. один один. До перерви ініціатива була за синьо-жовтими, і лише впевнена гра голкіпера угорців не дозволила нашим футзалістам розвинути свій успіх. На початку другого тайму українці мали кілька блискучих можливостей для того, щоб забити принаймні кілька голів. Але м'яч після ударів Кисельова, Дмитра Сорокіна дивом не йшов у ворота. На двадцять шостій хвилині синьо-жовті залишились у меншості після вилучення Сімки за друге попередження у зустрічі. Але Угорщина своєю перевагою не скористалася. Більше того, отримавши пас від Іваняка, білоцерківцю вдалося вдруге вразити ворота господарів. один два. Тепер для виходу на Євро угорцям необхідно було забивати три м'ячі. Середину тайму угорці моментами почали грати з п'ятим польовим. Тому гра проходила здебільшого біля воріт Євгена Іваняка, який неодноразово виручав свою команду.
На жаль, в одному із зіткнень наш голкіпер отримав травму, і та єдина помилка, яка призвела до другого голу у його ворота, швидше стала наслідком зіткнення з угорським гравцем. Литвиненко, який вийшов на заміну, на жаль, зіграв невпевнено. До того ж, наша команда заробила п'ятий фол. За долю синьо-жовтих довелося серйозно похвилюватися менше хвилини, поки Валенко в контратаці не забив третє у порожні ворота, а вже за лічені секунди Овсянніков розважливим ударом головою тут же четвертий гол. Проте кінцівка матчу виявилась валідольною для української збірної. Кун на тій же тридцять шостій хвилині дальнім ударом розмочив Литвиненка, який незабаром знову опинився у запасі. Нервова боротьба продовжилася, і вже через дві хвилини той же Кун своїм пасом прошив оборону, а Харніч замкнув дальню штангу. чотири чотири. За сорок секунд до фінальної сирени Дрот ударом у верхній кут оформив дубль, але цього угорцям виявилось замало для виходу на Євро дві тисячі чотирнадцять. У час, що залишився, збірній України посміхнулася фортуна. Відтак до Бельгії на континентальну першість поїдуть саме синьо-жовті. Жеребкування фінального турніру відбудеться в Антверпені четвертого жовтня.
Третя зустріч суперників за останні півтора місяці нарешті була офіційною. На ел те ка-арені телефоністи дали бій одному з фаворитів чемпіонату, але здобути перші залікові бали не змогли. Зі стартовим свистком Єнакієвець взяв гру під свій контроль. Однак підопічні Романа Ковальчика регулярно пресингували гостей на чужій половині. У середині першого тайму бразилець Кайо Жуніор за відмашку побачив перед собою пряму червону картку. ел те ка отримав дві хвилини гри у більшості і чудову нагоду, щоб відкрити рахунок, але Єнакієвець вистояв. У рівних складах гра помітно пожвавилась і пішла на зустрічних курсах.
У контратаці екс-капітан телефоністів Артем Рось міг відкривати рахунок, але Савенко перевів м'яч на кутовий. Перед самою перервою ледь не забив Скорий. Щоправда, м'яч влучив у перекладину власних воріт. У другому таймі взялися до справи бразильці Єнакіївця, але реалізувати свої моменти вони не змогли. На двадцять шостій хвилині у господарів отримав шанс Вершинін, влучивши у Сагайдаченка з близької відстані. Відповідь була миттєвою. За кілька секунд Артем Рось з лівого флангу точно пробив у дальній нижній кут – нуль один. Господарі пішли вперед. Роль лідера в ці хвилини на себе взяв Вершинін, але Сагайдаченко кілька разів виручив єнакієвець. Луганській команді нічого не залишалося, як за три хвилини до сирени піти з п'ятим польовим. Савенко став підключатися до атак телефоністів. Останні хвилини видались досить напруженими. Однак підопічні Олега Солодовника зуміли відстояти мінімальну і дуже непросту перемогу, взявши на старті чемпіонату максимум очок.
За кілька днів перед матчем у Львові по троє гравців у складі обох команд захищали кольори збірної України. А тепер зійшлися на майданчику один проти одного. Найреальніший шанс відкрити рахунок отримав «Ураган». Проте після пасу Шутурми Будняк дивом не влучив у порожні ворота. У відповідь капітан «Енергії» Легчанов також пробачив івано-франківців. Варто віддати належне обом голкіперам. Саме завдяки їхнім вдалим діям на табло довго зберігалися нулі. Чимало проблем завдавали своїм колишнім одноклубникам ураганівці Макаєв та Якунін. Поступово енергетики перехопили ініціативу і на сімнадцятій хвилині Денис Овсянніков з гострого кута підсік м'яч над Ципуном, а Макаєв, намагаючись вибити м'яча, відправив його під поперечину. один нуль. Гості намагалися відігратися, але безрезультатно. У другому ж таймі було більше боротьби, аніж моментів. Роніньо та компанія і надалі намагались підібрати ключі до воріт непробивного Кардаша. На двадцять сьомій хвилині Павленко ціною попередження зупинив прохід Якуніна. Втім, Роніньо зі штрафного прибив просто в руки воротарю.
А через дві хвилини простріл Коваля з гострого кута замкнув Михайло Грицина, котрий забив свій дебютний гол в екстралізі. два нуль. Ураган робив усе можливе для того, аби врятувати цей матч. Однак ламати оборону львів'ян було не так просто. Зеленобілі вміло гасили атаки суперника ще в центрі поля і самі кілька разів небезпечно втікали в контратаки. Якраз в одній з них Струк після пасу Кузя поцілив у стійку. На тридцять шостій хвилині матчу Ураган пішов ва-банк і Будняк з'явився на паркеті у воротарській футболці. Пробити масовану оборону драконам не вдалося. Натомість енергетики організували третій гол. Кардаш кинув м'яч через увесь майданчик, а Дмитро Бондар, випередивши захисника і воротаря, головою переправив м'яч у ворота. три нуль. Наприкінці Сергій Гупаленко змирився з поразкою, давши нагоду пограти Павлюку і молодим Королишину та Боргуну. А на останніх секундах забити гол престижу Валенку завадила стійка воріт.
Гра з «Кардиналом» для харківського «Локомотива» відбулася з прицілом на відповідальні поєдинки основного раунду Кубку УЄФА. До того ж, далися взнаки два матчі національної збірної України. Відтак своєї чемпіонської гри підопічні Євгена Ривкіна не показали. Кардиналівці свідомо віддали ініціативу господарям і зосередили свої зусилля на грі від оборони. У першому таймі все на майданчику відбувалось в'язко, повільно і негостро. Команди на двох створили кілька напівмоментів, а на чотирнадцятій хвилині рахунок був відкритий. Новачок Локо Микита Шпигар пробив низом, а Ситник невимушено переправив м'яч у ворота, ставши автором автогола. Картина гри у другому таймі не відрізнялась від першого. Харків'яни намагались перемогти малою кров'ю. Камеко струсунув дальню штангу, на що рівняни відповіли контратаками. З двадцять сьомої хвилини Сергій Піддубний почав виходити п'ятим польовим гравцем. Це досить швидко дало результат. Граючий тренер «Кардиналу» перехопив м'яч і вивів Фаренюка на побачення з Литвиненком. І дев'ятнадцятий номер гостей поцілив поміж ніг голкіперу – один один. Локомотив прогнозовано дещо активізувався. Євген Ривкін взяв тайм-аут. І за три тридцять до сирени вже Журба почав виходити п'ятим польовим.
Вдруге вразити ворота кардинала залізничникам не судилося. Героєм матчу міг стати Камеко, але після помилки гостей він не влучив у порожні ворота. У підсумку один один. Друга поспіль нічия чемпіонів на старті Екстраліги.
Наша команда з таким складом грає вперше, тому що в нас зараз багато травмованих і пішли з команди гравці. І я вважаю, що да, "Локомотив" десь нам не дав. Фізично вони сильно грає команда, і тому такий був результат. В прошлий раз, як ми приїжджали, зіграли один один, от вся команда наша їде разом. А мене на поясу возить мій брат. От він як запорука цього, цієї удачі, він мене повіз опять, і от один-один.
В данной конкретной ситуации, в которую мы попали, этот матч просто был нам не нужен. Вот. Поэтому сложилось, как сложилось. Думаю, будем прикладывать теперь максимум усилий, чтобы именно перед болельщиками себя реабилитировать в предстоящих матчах Кубка УЕФА. А то, что сыграли так, ну, опять же, есть ряд объективных факторов, когда, наверное, поставить все на кон в этом матче и не задумываться о том, что будет впереди, я просто не мог.
Дві мінімальні перемоги дозволили єнакієвцю одноосібно очолити турнірну таблицю. Після енергетичного дербі «Ураган» опустився на третє місце, пропустивши поперед себе «Енергію». Дві нічиї Локо – це лише четверта позиція. Далі йде «Кардинал Рівне» і поки з нулями дві команди – «Спортлідер Плюс» і ел те ка. Матчі третього туру відбудуться п'ятого жовтня. Центральний з них – Єнакієвець «Енергія». В Івано-Франківську гостюватиме «Кардинал», а в Хмельницькому зійдуться «Спортлідер Плюс» і ел те ка. Харків прийматиме матчі третьої групи основного раунду Кубка УЄФА. Усі шість поєдинків у прямому ефірі на каналах «Спорт один» і «Спорт два». Суперниками «Локомотива» за дві путівки до елітного раунду будуть казахський «Тулпар», чемпіон Франції «Спортінг Париж» та італійська «Марка Футзал». Матчі залізничників розпочнуться о вісімнадцятій годині. Перемогою єнакіївця завершився футзальний турнір «Donbаss Open Cup дві тисячі тринадцять», який з вісімнадцятого по двадцять друге вересня проходив у Донецьку. Через паузу у чемпіонаті України у ньому отримали можливість взяти участь дві команди Екстраліги – Єнакієвець і Луганська ел те ка. Крім них, за головний трофей боролися першолігові донецькі команди – «Буран Ресурс», «Арпі», «Сапфір» і «Харківський Моноліт».
Шість учасників були поділені на дві групи по три команди. Після одноколового турніру у групах команди, які посіли третє місця, розіграли між собою п'яте місце, а по дві кращих вийшли до півфіналів. У підсумку п'яте місце дісталося «Моноліту», що переміг «Рапід» з рахунком п'ять чотири. У поєдинку за третє місце між Луганською Л Т К і Донецьким «Буран-Ресурсом» основний час переможця не виявив – п'ять п'ять. А от в серії після матчевих пенальті більше пощастило телефоністам – п'ять три. У вирішальному поєдинку Єнакієвець другий на турнірі був сильнішим за «Сапфір». Цього разу у фіналі підопічні Олега Солодовника мінімально переграли дебютантів першої ліги два один і вибороли головний трофей змагань. І на завершення програми кращі забиті м'ячі другого туру. Гол ціною у три очки. Екс-капітан Л Т К Артем Рось приносить перемогу Єнакієвцю і відкриває нашу топ-п'ятірку. Четверта позиція – дебютний гол в екстралізі для львів'янина Михайла Грицини в енергетичному дербі. На третьому місці комбінація кардинала в п'ятьох і завершальний удар Артема Фаронюка поміж ніг голкіперу Локо. Перекат енергетика Дениса Овсяннікова, який відкрив рахунок у львівському матчі, це наш номер два. А найкращим у другому турі стає ефектний гол головою Дмитра Бондаря у ворота «Урагану».
Партнер передачі фірма «Кардинал». Карнизи вашого стилю.